шістнадцяте січня цього року у місті Свалява Закарпатської області до лікарні потрапила сім'я, батьки та їхня однорічна донька. Жінку реанімували у вкрай важкому стані. Лікарі одразу сказали, родина отруїлася невідомою токсичною речовиною. Згодом стало зрозуміло, їх мало не вбив диван. Виявляється, люди напередодні купили його на базарі. Він був пофарбований украй небезпечною речовиною, яка почала випаровуватися. Фарба виявилася настільки отруйною, що наслідки покупки могли стати фатальними. Чи знаємо ми, що міститься у буденних речах, якими ми користуємося щодня? InfoШОК провів власне розслідування. Почнемо з того, на чому ми спимо, тобто з чим безперервно контактуємо по шість-вісім годин. По-перше, постіль. У Радянському Союзі виготовлення білизни контролювала держава. Останні п'ятнадцять років стандартів ніхто не дотримується. Особливо щодо складу фарби. Для фарбування тканини часто використовують бензол та фенол. І перше, і друге є отрутою і призводить до руйнування дихальних шляхів та хімічних отруєнь. А у вашій улюбленій подушці за кілька років може назбиратися пів кілограма пилу та волосся, завестися пару кліщиків та прорости горох. Це місце, де чистять майже усі подушки та перини з усього Києва. Ці люди знають про подушки все. Кажуть, там таке знайти можна.
Гроші, гвозді, прищепки, квасоля, кукуруза, все, все є.
Усе це призводить до появи алергії, астми та захворювань шкіри голови. Ви можете мити голову супершампунем від лупи, а вона все одно нікуди не подінеться. І все це через вашу улюблену подушку. Лікарі-алергологи наголошують, якщо не чистити подушку що два роки, там заводиться купа усілякої гидоти. Ось вам невеличкий експеримент від інфошоку. Ми принесли до хімчистки п'ятирічну подушку. І зараз побачимо, що там зібралось усередині.
Вот курили, это припалы. Вот это вот желтизна, вот это желтизна, это могут быть остатки крови.
Якщо після цього вам захотілося швиденько скочити з ліжка, одягтися і піти погуляти, то і тут на вас чатує небезпека. Одяг. По-перше, жодна пральна машина не в змозі до кінця вимити залишки порошку. Потім ці речовини випаровуються і роз'їдають носоглотку. Як наслідок, усе та ж алергія та навіть астма. InfoШОК також звернув увагу на фасони одягу. Це не модний показ. Непродумані моделі можуть стати причиною травм. Занадто довге вбрання призводить до аварій на ескалаторах і сходах. Широкі капюшони, за даними дослідів Бірмінгемського шпиталю, удвічі збільшують кількість Д Т П та призводять до хвороб очей.
Більшість бюстгальтерів мають неправильну форму. Вони порушують кровообіг у грудині та втричі збільшують небезпеку появи раку грудей. А супермодні спідниці та джинси із заниженою талією узагалі суцільний жах. Кажуть, цей фасон спеціально винайшли китайські спецслужби для контролю народжуваності в Україні. Адже відкритий живіт узимку – це прямий шлях до безпліддя. На малюків теж чатує багато небезпек. Окрім диванів, одягу та подушок прабабусі, є ще іграшки, пластилін і фарби.
При пересечении границы или при э, производстве этой игрушки, если она изготовлена в Украине, она должна быть э, сертифицирована.
Має бути і є два різних слова. На перевірку до лабораторії іграшки виробники приносять самі, якщо хочуть. А якщо не хочуть, продають їх без сертифікату якості на базарі, а інколи і в магазині. Аби перевірити якість наших забавок, InfoШОК приніс до лабораторії машину з базару і зайчика з магазину. Машинка не витримала жодного тесту.
Если лампочка загорелась, это означает, что вот этот конец острый. И ребенок точно так же, как э, эта лампочка, может уколоть. Ей много не понадобилось, она и так открылась. Видите, шестерни стали доступны для ребенка.
Зайчик помирав героїчніше. Оченята відриватися не хотіли. Шви теж пройшли випробування на міцність.
Шов остался на месте, то есть ребенок тоже не сможет его порвать, вашего зайца.
Та попереду залишилося найсуворіше випробування – вогнем. За стандартами іграшка має згоріти не одразу, а спочатку тліти, щоб дитина встигла відкинути її від себе. Перед Новим роком Держстандарт забракував партію дитячих карнавальних масок, які згоряли за дві секунди. Тобто ви й оком кліпнути не встигнете, як ваша дитина залишиться без обличчя. Та чи витримає перевірку вогнем зайчик із магазину? Згорів він, звісно, не за дві секунди. Однак до стандарту теж не дотягнув, тому і не мав би потрапити на полиці. Окрім перевірки на витривалість, тестують іграшку і на токсичність. Приблизно десяту частину в Укрметрстандарті бракують. Серед того, що продають на базарі, приблизно чверть отруйна. Та фахівці кажуть, іграшки – це квіточки порівняно із пластиліном і фломастерами. Більше половини цих виробів містять бутан і метиловий спирт, такий самий, як і у фальшивій горілці. Однак ні покарати, ні тим паче засуджувати виробників не можна. Бо за законом пластилін і фломастери належать до канцтоварів. А те, що діти дуже полюбляють усе тягти до рота, нікого не цікавить. Науковці порахували, якщо зважати на усі ці фактори, людина може прожити на світі рівно три доби. На четверту вона впаде у кому від токсичного шоку. Однак завдяки нашій феноменальній здатності прилаштовуватись і нашому суперміцному імунітетові, організм перетравлює усі токсини й отруту. Хоча одного дня підвести може навіть імунітет.